Залежить від е, об'єктів, від місцевості взагалі, от, але в основному залежить від, від плавних, плавності рухів. Тобто проліт на стандартній висоті, проліт плавно для збереження максимальної ємності батареї.
Зосереджені очі, загострена увага та бажання закарбувати в пам'яті кожну пораду. В студентів чітке завдання – навчитися керувати дронами. І хоч це не справжній бій, а тільки симулятор, проте не дати маху перед тими, хто вчить, для них вже справа вдячності та честі.
Наприклад, ви зараз знаходитесь на сіні, і вам потрібно, е, наприклад, попробувати десять разів е, сісти на сноп сіна. Але не на один той самий, а постійно різний.
Однозначно гордість таких людей, вдячність, безмежна повага, тому що без них ми би зараз тут не сиділи.
Я дуже вдячний Збройним силам і іншим військовим, які нас захищають. Це безмежна вдячність їм. А конкретно щодо операторів дронів, ну, респект їм.
Воно й не дивно, сьогодні літати пташками вчать не просто інструктори, а бойові спецпризначенці з «Омеги». Ці нацгвардійці без перебільшення аси у своїй справі. Саме вони зробили неможливе, допомогли побратимам більше місяця протриматися в напівоточенні. Весь цей час хлопці за допомогою дронів надсилали своїм провізію та боєприпаси. А це завдання зовсім не з простих. Тут треба залишатися невидимим для ворога та бути точним, немов снайпер.
Ми підготувалися добре, спілкувалися з багатьма людьми, розуміли, яку роботу нам потрібно зробити. Ми зарані зв'язалися з ними, підготували точку, куди ми будемо скидувати, ну і відповідно маскування своє, з якої позиції ми працювали. Робили певні маневри для того, щоб зрозуміти, чи є за нами якесь стеження. Хлопці молодці, трималися, і ми мали допомагати їм. У нас вибору не було.
Студенти навчаються керувати дронами вже місяць і, чесно зізнаються, виходить не все і не одразу. Але аж руки чешуться опанувати диво літунів і, можливо, стати пліч-опліч з крутою «Омегою».
Потрібно більше практики, потрібно е, привикати до органів керування дроном. Е, Для хлопців, які колись в дитинстві бавились такими всякими вертольотиками на керуванні, всякими маленькими дронами, я думаю, багато в кого таке було, принаймні в мене точно, то мені було легше саме, саме почати. Де дати більше газу, де дати е, більший кут нахилу дрону. Зараз війна дронів, все розвідка, відслідковування ворога, відслідковування е, союзника, переміщення, абсолютно все за дронами. Хотів би, не хотів, я можу сказати, що я, я до цього готовий. Для мене в цьому немає абсолютно ніякої проблеми, тому що якщо ворог йде на тебе, то тут вже питання твого життя. Тут якщо ти не хочеш по ньому стріляти, то він по тобі залюбки постріляє.
Чим більше я практикую, то мені стає якось легше, там, М, Спочатку було просто важко злетіти, а зараз можу і літати добре. Там якісь маневри робити, щось таке. Насправді я ще не знаю, чим я буду займатися в майбутньому, тому, типу, якось прокомунікувати з ними, дізнатися якісь нюанси певні, можливо, виберу собі роботу нарешті. Круто, тому що можу набути якісь такі навички, які би я не отримав на якомусь цивільному навчанні по дронам.
Нацгвардійці помилки підопічних бачать і говорять їм про це в очі, бо реальність – це не про компліменти. Проте журналістам «ПравдаТУТ Львів» зізнаються, майбутнє у дроників точно є. Бо учні такі горять бажанням знати та вміти.
Помилки е, всі роблять, всі з чогось починають, і це нормально, це не страшно. В будь-якому випадку ми їх підкоригуємо і е, допоможемо виправити ті ж самі помилки. Це в більшості випадків плавний політ, е, грамотний, е, і я би виділив, мабуть, розворот на місці, тому що у дуже багатьох пілотів е, є така проблема – розворот на місці без втрати позиції е, самого дрона і без втрати газу. Одного заняття недостатньо, але знову ж таки я зустрічав таких унікумів. В свій час, коли я був на навчаннях, в нас були певні хлопці, я би сказав, це одиниці, буквально одна людина з десяти, яка ніколи не мала дотичності до дронів, але сівши за той самий симулятор, до прикладу, як Liftoff, вона буквально одразу починала свій політ.
Кожен має знати, що там твориться і до чого ми всі йдемо. Дуже молодці хлопці, розвиваються, навчаються. Місяць роботи, кажуть, і вже ну, добрий результат. Тому молодці, молодці.
У цьому сюжеті немає облич та прізвищ бійців та вчителів, а також жодних локацій, бо це важливо лише нашому ворогу. Тут сенс у самих знаннях. У закладі кажуть, що саме завдяки тим, хто був на нулі та побачив реальність на власні очі, їхні учні будуть вміти те, чому не навчишся в елітних університетах, не купиш за всі гроші світу та чого не побачиш у найкрутіших віртуальних іграх та модних блокбастерах.
Те, що хлопці з бойових, це є надзвичайно важливим фактом, бо вони вносять в наш навчальний процес факт реальності, наявність їхнього бойового досвіду і загалом величезної майстерності і часу нальоту є неоціненним для наших студентів, а також учнів і учасників нашого гуртка. Кожного разу, коли ми, ми маємо контакт з хлопцями, ми, я персонально до себе дізнаюся дуже багато з практичної точки зору. Вони вносять свою експертну оцінку в нашу навчальну програму, також дають можливість її підправити.
Практика, життєво важливі поради та підтримка – це лише частина того, що дали учням нацгвардійці з «Омеги». Основне, діти тепер точно знають – є Україна, є знання та є непереборне бажання, аби ця країна була вільною та процвітала. І це розуміння залишить ворога без шансів на перемогу у реальному часі і назавжди. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Вчасно діагностувати хворобу та не допустити важких ускладнень. У другому медичному об'єднанні Львова стартувала ініціатива для масового скринінгу діабетичної ретинопатії. Це серйозне ускладнення цукрового діабету, яке може призвести до сліпоти. Відтак всього до десяти хвилин кожен охочий може безкоштовно перевірити зір.
Від сьогодні та від завтра ми починаємо охоплювати скринінгом мешканців всієї міської громади. Всі сімейні лікарі, лікарі-ендокринологи, які бачать потребу в скеруванні пацієнта на такий скринінг, мають можливість, ці мають можливість сюди скерувати пацієнта, і пацієнт в дуже короткий час пройде таке обстеження.
Якщо е, є е, пацієнт чи людина з сім'ї, де є цукровий діабет, чи пацієнта з підвищеною вагою, масою тіла, також може прийти сюди і обстежитися. Е, може бути як по запису, так і по живій чергі, бо ми знаємо, що це обстеження, ну, в середньому шість-сім хвилин, тому тут немає такого зараз напливу. Але е, нам цей апарат був, є в проєкті на два місяці, тому е, цим треба скористатися.
Програма CheckEye використовує алгоритми штучного інтелекту, які дозволяють безконтактно виявляти перші ознаки діабетичної ретинопатії.
Це стандартний медичний прилад, який робить цифровий знімок очного дна. Наш, наше ж рішення – це штучний інтелект, який саме аналізує цей знімок, аналізує зміни у судинах і виявляє через ці зміни патології або захворювання.
Діабетична ретинопатія – одне з найпідступніших ускладнень діабету, оскільки довгий час не дає про себе знати. Близько тридцять відсотків людей із діабетом мають зміни у сітківці ока, а без вчасного лікування цей показник може сягати дев'яноста відсотків.
Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, в Україні є понад три мільйони пацієнти, які хворіють на цукровий діабет. І половина тих пацієнтів не знають свого рівня цукру і свого захворювання.
В рік приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку ми маємо, отримуємо нових пацієнтів, вперше виявлених. І це такий дуже серйозний дзвіночок для нас, як для галузі охорони здоров'я.
Лише у Львівській громаді минулоріч було вперше виявлено близько п'яти тисяч пацієнтів із цукровим діабетом. Загалом їх зареєстровано майже тридцять тисяч, сімсот з яких це діти. Тому мешканців закликають перевірити свій зір, щоб в майбутньому уникнути важких ускладнень. А з сучасною технологією CheckEye це можна зробити швидко та безболісно.
За дві хвилини дає нам висновок, чи є зміни очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії. І тоді ми роздруковуємо результат пацієнту. Якщо щось виявлено, тоді ми рекомендуємо звернутися до офтальмолога або до ендокринолога. Прийшло триста п'ятдесят дві людини і було виявлено п'ятдесят діабетичних ретинопатій.
Додамо, що у Львові така ініціатива відбувається вперше у другому медоб'єднанні. Нагадаємо, що можливість перевірити зір на діабетичну ретинопатію буде доступна для громадян близько двох місяців. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Скидав відходи поза межами сміттєзвалища. За таке порушення бізнесмену та заступнику начальника комунального підприємства оголосили підозру. За даними слідства, на Стрийщині було укладено ряд договорів про виконання робіт з утримання сміттєзвалища. Однак підприємець чотири роки, ігноруючи домовленості, скидав тверді побутові відходи поза межами спеціально відведеної для цього території. А посадовець комунального підприємства, з якими були укладені договори, не визначав необхідність та не ініціював виготовлення проекту експлуатації полігону та здійснення складування відходів згідно такого проекту. Таким чином вони завдали шкоди довкіллю на понад п'ятдесят сім мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. У Шептицькому сталася смертельна пожежа. Відомо, що займання сталося на другому поверсі будинку. На момент прибуття пожежників з вікон квартири вибивався густий дим. Під час гасіння полум'я у помешканні виявили двох чоловіків без свідомості, яких одразу винесли на свіже повітря і розпочали разом з медиками реанімаційні заходи, але врятувати їх не вдалося. Загиблими виявилися власник квартири та його знайомий. Майже за годину пожежу вдалося ліквідувати повністю і не допустити поширення вогню на інші помешкання. Причини та обставини виникнення пожежі наразі з'ясовують фахівці. Фатальна Д Т П сталася у Дрогобичі. Відомо, що між собою не розминулися легковик та вантажівка. Наразі правоохоронці встановлюють причини цього зіткнення. Внаслідок Д Т П водій легковика загинув на місці, а його пасажирку з тілесними ушкодженнями госпіталізували. За цим фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.